Воронков, скидку на Марініча. Марініч відіграє на Воронкова. Воронков відразу на дальню стійку. Скидка від гравця Покров Божий. Інферно в атаці. Інферно. Удар і м'яч повз ворота. Евський далеко виходить, відразу вперед. Порожні ворота! Але атака продовжується від команди Інферно. Удар з далекої відстані. Куліков встигає дати передачу на Пархомчука. Пархомчук. Простріл. Куліков намагався переправити м'яч, але довга передача. Намагався з льоту пробити гравець Інферно, але Воронков віддає передачу на Громова. Громов один дотик намагається закинути до кута воріт і назад на Марініча. Марініч пробиває лівою і поперечка зараз рятує на Воронкова. Воронков прибирає м'яч на Громова. Громов забарився з рішенням і Куліков віддає передачу на Громова. Громов один дотик на Кулікова. Куліков простріл. Не заходить зараз м'яч. Інферно намагається вийти в атаку. Удар, і Марініч блокує удар гравця команди. Інферно бере м'яч до рук, дивиться, кому віддати. Відразу вперед на Дворченка. І Марініч забиває власні ворота. Далеко вийшов голкіпер. І Андрій Марініч. Автогол від Марініча. І рахунок стає 1-0 на користь команди Інферно. Солобко йде в обіграш, віддає на Громова. Громов на Захарченка і перехоплення від гравців команди. Далі на Захарченка. Захарченко простріл до карного майданчика. Пархоменко пробиває і голкіпер команди 4-2. Андрієвський відбиває м'яч і з другої спроби не зуміли команда Інферно забити м'яч до потенціалу у молоді. Удар і м'яч влучає Марініча. Добивання і Андрієвський не зуміг відбити м'яч. І рахунок стає 2-0 на користь команди Інферно.
Ну, Воронков на Громова. Громов через себе намагається пробити, і м'яч іде повз ворота. Рахунок 2-0 на користь команди Інферно. Скидка на Воронкова, і Воронков ж дуже швидко забиває. Ну що, 30 секунд хватило команді Покров Божий, щоб використати момент і забити перший гол в цьому турнірі. Віддає передачу на Пархоменка. Пархоменко на Захарченка. Захарченка зміщує удар, пробиває Ігор. Солобко на кидання вперед. Невдало грає голкіпер команди Покров Божий, і рахунок стає 3-1. Незрозуміло, що зараз робить Андрієвський. І рахунок стає 3-1 на користь команди Інферно. Воронков йде в обіграш, йде передача на Мелещенка. Мелещенко, простріл до карного майданчика, голкіпер відбиває. Пархоменко невдало грає на Віталій налаштується на удар все ж таки на Кулікова. Не проходить передачу, капітан команди Інферно заважає, Захарченко пробиває і м'яч іде. Пробиває Віталій, влучає в гравця команди Інферно. Солобко на Кулікова. Куліков намагався п'ятою, але невдало це робить. Воронков розвертається. Воронков налаштується під удар в карному майданчику, пробиває з лівої Віталій і влучає в гравця команди Інферно. Боротьба. Куліков виборює м'яч і відразу Куліков відправляє м'яч до сітки воріт. Який гол зараз забиває Володимир Куліков. Помітив, що голкіпер команди Інферно вийшов далеко і скорочує до мінімального відставання команда Покров Божий. Солобко не влучає зараз Данило, збивченко. Пархоменко не зрозуміло, що робить, пробиває і забиває все ж таки з другої спроби Пархоменко, і рахунок стає 3-3.
Довга передача вперед від Марініча на Воронкова. Воронков скидка на Громова і не зумів Антон. Далі Данило віддає передачу на Переяславського. Переяславський. Воронков пробиває і влучає в Солобко. Пробиває Воронков. Інферно. І тепер вже атака команди Інферно. І Андрієвський все ж таки бере. Це буде дуже сильний удар від Марініча. Розганяється Марініч. І переграє голкіпера в самісінький кут. І рахунок вже стає 4-3 на користь команди Покров Божий. Скидка. Куліков забиває після скидки від Воронкова і робить рахунок 5-3. Ну що ж, напевно, все ж таки це остаточна крапка. І команда Покров Божий виграє цей поєдинок.
Та бля, ви молоді проти стариків граєте.